Харі Крішна. Продовжуємо читати Бхагавад-гіту. Також продовжуємо читати вступ. Бхагавад-гіта, як вона є. Якщо він не думатиме постійно про Крішну під час боротьби за існування, то він не зможе також згадати Крішну в момент смерті. Господь Чайтанья радить те ж саме. Він каже: Кіртаніях сада харіх. Треба завжди оспівувати Господа, Господові імена. Імена Господа є сам Господь абсолютно невідмінні. Отже, настанова Крішни Арджуні, пам'ятай про мене. І вказівка Господа Чайтаньї завжди оспівуйте імена Господа Крішни. Також є одне й те ж саме. Тут немає різниці, тому що Крішна та імена Крішни неподільно зв'язані. В абсолютному розумінні немає різниці між об'єктом та поняттям про нього. Тому ми повинні завжди двадцять чотири години на добу оспівувати його імена і упорядковувати своє життя так, щоб повсякчас мати можливість пам'ятати про нього. Як це, як же це здійснити? Ачар'ї наводять приклад. Якщо заміжня жінка захопилася іншим чоловіком, або якщо чоловік відчуває потяг до іншої жінки, а не до своєї дружини, то така прихильність буває дуже сильною, такою, що людина, яка відчуває її, завжди думає про предмет свого кохання. Жінка, яка думає про свого коханого, весь час уявляє собі зустріч із ним, навіть тоді, коли виконує свої домашні обов'язки. Насправді, вона виконує їх ще краще, щоб чоловік не запідозрив її пристрасті. Так само ми маємо завжди думати про вищого коханого Шрі Крішну і водночас якнайкраще виконувати свої матеріальні обов'язки. Для цього необхідно сильне почуття любові. Якщо ми відчуваємо сильну любов до Верховного Господа, тоді ми можемо виконувати свої обов'язки і водночас пам'ятати про нього.
Але таке почуття любові треба розвивати. Арджуна, наприклад, завжди думав про Крішну, він був постійним супутником Крішни. І водночас він був воїном. Крішна не запропонував йому покинути поле бою й податися до лісу, щоб медитувати там. Коли Господь Крішна описав систему йоги, Арджуна признався, що йому не під силу оволодіти нею. Арджуна увача йо ям йогас твая проктах сам'єна Мадхусудана етасьяхам на паш'ямі чанчалатват стгітім стрі стгірам. Арджуна сказав: о Мадхусудану, система йоги, яку ти стисло описав, здається мені непосильною і нездійсненною, бо розум мій неспокійний і хиткий. Бхагавад-гіта шість тридцять три. Але Господь каже: Йогінам апі сарвешам мат гатенан таратмана шрадхавам бхаджате йомам саме юктатаму матах. З усіх йогів той, хто з цілковитою вірою завжди перебуває в мені, завжди пам'ятає про мене у своєму серці і служить мені з трансцендентною любов'ю та відданістю, той найтісніше поєднаний зі мною через йогу і, найбі... і є найбільш досконалим. Така моя думка. Бхагавад-гіта шість сорок сім. Ну, на цьому на сьогодні ми завершуємо. Харі Крішна. До побачення.